Наступне питання – реалізація бджолопакетів у 2018 році. Моє. Каже, швидко і оперативно. Основна фраза. Пакети будуть дорогі. Не спішіть брати аванси по 1200-1300 за пакет. Не спішіть. Кажіть, що візьмете аванс в лютому.
В доларах брати.
Так. Попередня ціна, це ціна не моя, не я придумав, не я з Іваном з Франківська придумали, що буде така ціна. 45-50 доларів пакет. Попередня ціна. Це ціна, яка обговорена із колегами з Харківщини, з Дніпра, з Києва і з інших. На сьогоднішній день ціна меду, не секрет, коливалася, соняшникового меду коливалася до 50 гривень.
Якщо бакс не буде по 30.
І навіть більше перескакувало за кілограм. Це оптові ціни. Зараз впала ціна, зараз інша. Ціна, максимальна ціна восени завжди, щоб знали вже на майбутнє. Восени, жовтень, вересень, максимальна ціна буде, листопад може ще бути. Тобто, на сьогоднішній момент ціни завжди падають в цей час. Потім знову можуть весною зараз піти. Але ціна зросла, тому внутрішній ринок потребує бджіл. Бо бджоли будуть їхати. На сьогоднішній день я сказав, тільки по двох господарствах я вам сказав. Два всього. Тернопільщина збільшує на 600 бджолосімей, бо у них мають 300, майже 400. І Полтава збільшує на 4 тисячі. Це то, що було позапланово, поза того, що до вас і так їхали, і так купували пересічні бджолярі. Розумієте? Це плюс додаткові. Ще створюються ще інші господарства, які ще додатково будуть тиснути. Я не говорю вже про інші фактори, які можуть впливати. У нас по сусідству є Молдова, яка отримує дотації держави. Правда, вони вже зараз зменшили трошки активність, але вони забирають значну частину пакетів із Закарпаття. У них держава визначила Карпатку як основну породу, скажімо так, назвемо породу. І вони дотують на сьогоднішній день своє бджільництво. Від стамески до бджолопакету. Все йде. Вони так само забирають маленька Молдова. Не припиняють до нас так само їхати і наші колеги різними шляхами із північної території.
Різним шляхом рухається так само в Казахстан і так далі. Тому, шановні колеги, ціна на сьогоднішній день не наша ціна, ще раз наголошую, не ми придумали. Ми ще не збиралися по ціні. Ціна попередня, от іде 1500 була ціна за один пакет. Знову ж таки, говоримо про 3 плюс 1. Ще наголошую. 3 плюс 1.
Період реалізації.
Класично район першого числа плюс 9-10 днів. Чуєте мене? Спілка пасічників України за 3 роки нашої активної і з Іваном з Франківська, і з Грибком з Львова активного тиску. Нарешті зрозуміли в минулому сезоні, що треба все-таки почути пакетників. Тому що вся Україна там їм пакети до одного місця, і вони собі, це коли ми піднімали питання, нас так м'яко футболили, Закарпаття ніколи не приїжджало.
Ігнорувати.
Тому така це. На сьогодні в межах спілки буде сформовано замовлення на пакет. І членам спілки воно буде розповсюджуватися, розподілятися. Грубо кажучи, спілка Чернівецька буде отримувати грубо там, 3, 4 чи 5 тисяч замовлення від... Це не то, що я маю сформувати. Це будуть конкретні там люди. Той 500 купує, той 300, той 200. Але я буду мати їхні контакти, і я буду тут знаходити їм клієнтів. Тобто це буде вже внутрішня організаційна робота. Зразу скажу, в минулому сезоні скільки людей подзвонило до нас, скільки і всі продалися. Всі. Були різні, але хто подзвонив, той продався. Так само було зворотні. Хто до нас звернувся з покупців, тому знайшли пакет. Тобто цю роботу ми знову ж таки, ми як пожежна команда в тому році працювали. Тобто просто гасили, де що з'являлося, ми вирівнювали. Тому в цьому сезоні ситуація наступна, буде вже більш прогнозована. 7 лютого ми їдемо, ну всі збираються голови на раду спілки пасічників, вже на той час будуть всі області, в тому числі Хмельниччина і Тернопільщина, мають вже обратися там голови. І там має вже бути остаточно десь вимальована загальна картина. Оскільки скажу так, по Дніпру, бо я там більше з ним спілкуюся, і по Харкову, там на сьогоднішній момент вони вже бачать, що яка в них картина. Вони вже говорять самі, що вони, які ціни вони готові платити на сьогоднішній момент. Знову ж таки, ми не знаємо, який буде долар, ми не знаємо, яка буде зима, але ми знаємо, що вже сьогодні є попит.
Та весна.